Ірода, батька свого, боявся йти туди. Попереджений же уві сні, він пішов у галилейські сторони і, пробувши, прибувши туди, оселився в місті, що зветься Назарет, щоб збулось сказане пророками, що Назорей назветься. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі у Христі, сьогоднішню неділю, неділю після Різдва, маємо нагоду подорожувати із нашим духовним сімейством, нашою духовною родиною, парафією, хоч і так само нашими родинами безпосередньо, з яких, колі яких ми маємо нагоду більше часу це тепер проводити, святкувати велике свято Різдва Христового. І також сьогодні чуємо про те, як Слово Боже, Євангеліє нам також розповідає, як при народженні Ісуса Христа, які події відбувалися і хто був присутній. І, звичайно, чуємо, що це була Пресвята Пречиста Діва Марія і також її обручник Йосиф. І також у цю неділю після Різдва ми згадуємо їх, це Пресвяту родину разом тих, які були, і серед яких Ісус прийшов в цей світ, серед яких Він так само ті перші свої дні проводив. І якщо ми так придивимося до постатей, чи Марії, чи Йосифа, то так само якось так бачимо, що нічого особливого в них немає. І так само, якщо ми подивимося до їхніх вчинків, то надзвичайно нічого немає. Це так дуже близько часом є, коли ми можемо дивитися на наших рідних, близьких, вже до яких ми звикли, знаємо вже один одного добре і так десь збираємося в сім'ї, в родині і знаємо, що то, того, хто поряд сидить, нічого надзвичайного немає, так, але ми є родина, ми є разом, так, і разом святкуємо, так, і дійсно якось в тому трошки дальшому результаті це є приємно і це є радісно, і тому так само є добра нагода і сьогодні сьогодні також зібратися тут у храмі з нашою, як я вже згадував на початку, духовною сім'єю, родиною, парафією, так і разом так само побути, посвяткувати, прославити Господа, прославити Його народження. І може так разом, можна так назвати, що разом подорожувати, так, бо також ми чуємо про сьогоднішньому Євангелії, згадується то та подорож та Йосифа і Марії із маленьким дитятком Ісусом. І так властиво це якось так кидається в очі те, що вони подорожували, і те, що це також є досить властиво і характерно сім'ї, родині, так є різні виклики, і часом є та потреба десь бути в подорожі до чогось, може буквально, а може і в переносному значенні до чогось іти, до якихось вирішення справ, до налагодження різних справ, різних потреб. І так властиво можна сказати, що це є ті обставини, що не сама людина одна про все якби дбає, але якби є та співпраця, та взаємодія в родині, так, щоби ту спільну мету досягнути. І часом десь так, якщо вдається дойти до згоди, то і є спільні зусилля для того, щоби цю мету досягнути. І, звичайно, ми прекрасно знаємо, як часом нелегко до тої згоди дойти. Так, як нелегко є якось так десь вже переконати другу людину в, в тому, що, що треба, чи себе переконати, бо часом є так само труднощі і в нас самих, часом десь наш розум знає, що треба робити, але якісь почуття, відчуття зовсім інші, і відбувається та така навіть в самій людині якась свого роду внутрішня боротьба. А ще бачимо, що і друга людина, яка поряд, бореться часом з собою, і то, щоби дойти до якогось вже висновку, до, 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 до рішення якогось, часом є досить нелегко, хіба що так е, грубо, е, е, так, чи е, рішуче щось накинути, е, і не, не зважаючи на якісь різні труднощі чи супротив. Е, і також можемо побачити, е, це, це відбувалося і в сім'ї Ісуса, так само і саме обручник Йосиф пережив багато різних, різної боротьби, різних сумнівів, і чи так само десь з Божою поміччю їх подолав, бо якщо б він їх не подолав, то би було набагато гірше, так? І в цьому ми бачимо так само певну чесноту, і що яка викликає повагу в нас до Йосифа, що він задля тої великої мети міг, може, перебороти свої почуття, свої підозри, свої сумніви, свої переживання, як же то близько нам, людям, можливо, чоловікам чи жінкам так само. Так, і якось святий Йосиф, він асоціюється і може так нам із, із тою такою внутрішньою боротьбою, з, так, з нашими якимись такого роду переживаннями, думками. Пригадую так, таку розмову з одною вже досить старшою панією, і вона ділилася тим, що святий Йосиф для неї це є такий, як можна сказати, заступник в тих спокусах проти чистоти. І дивно було чути так, що вже е, така людина вже згадує про такі речі. Але, напевно, що е, так само, е, коли ми десь підозрюємо когось в якомусь грісі, це має велику силу і це є величезна боротьба часом в сім'ї, в родині, і може багато біди наробити, якщо це правильно не сприйняти. І часом може, якщо ми якось переборюємо свої підозри, то е, сумніваємося, чи я це добре зробив. Та? Але якщо подивимося на Йосифа, то побачимо, що його, то, що він поборов свої підозри, це е, е, зберегло ту єдність святого сімейства, тої святої сім'ї і родини, і дозволило їм подорожувати далі. Е, бо, як чуємо, вже на початку він хотів відпустити Марію, так, дізнавшись, що вона зачала від Святого Духа. Будучи праведний, навіть згадує євангелист, він хотів відпустити і могло на цьому все закінчитися. Але бачимо, що історія продовжилася, і так, звичайно, що це нам показує, що в певних моментах дійсно важливо є стримати, чи перебороти, чи зупинити свої якісь підозри, свої, свої якісь ревності, ревнощі, бо вони руйнують, бо вони можуть е, завести в глухий кут чи заблокувати е, спільність е, спіль, е, тої родинної подорожі, е, можуть її зупинити е, і, і звести на нівець ті початки, ті перші кроки, які були зроблені. Звичайно, що також це не, не означає, що треба закривати очі на гріх, чи мовчати на зло, мовчати на гріх, мовчати на кривду. І, звичайно, що якось, коли є для цього підстави, то мусимо якось допомагати один одному приходити до покаяння, якщо є для цього причина і підстава. Але, звичайно, не, не блокувати це покаяння. І дійсно десь в тій історії і в тій постаті святого Йосифа бачимо е, такий приклад, може для нас недосяжний часом, та? А може і досяжний, може так, коли, коли десь нам вдавалося подібно якось поступити. З іншого боку, звичайно, що є дуже важливо, щоб ми також дбали і піклувалися про, про ту, про ту єдність наших родин, наших спільнот, стараючись не провокувати без, за легковажно якоюсь поведінкою, десь також якимись такими підставами для підозри, не створювати лишніх зайвих, здавалося, нічого в цьому нема, бо нема, нічого поганого не сталося, але є підстава для підозри, є певний такий е, е, необережна поведінка, яка може е, другу людину, партнера, так, е, подруга чи подругу е, привести до тої боротьби, так, і знаючи, яка це нелегка справа, е, е, цю боротьбу відбувати ми повинні дуже так само, для того і така є наш, наш звичай християнської нашої поведінки, щоби ми, ми стараємося навіть там, де нічого нема, але не створювати якогось вигляду того гріха, чи навіть підстави для підозри.
І, звичайно, що це є також важливо. Але, знову ж таки, важливо є дійсно, напевно, все-таки боротися із своїми різними сумнівами, підозрами, і, бо зазвичай наша уява є схильна до того, щоби малювати дуже яскраві картини, і для цього багато не потрібно, і тому тут є така тонка справа десь тої праці над собою і нашої такого християнської якоїсь духовної боротьби, нашої християнської духовної боротьби, щоби от цій загрозі руйнації порозуміння спільності якось запобігати. І, напевно, що Пресвята Родина, бачимо, є для нас так само тим прикладом і допомагає нам якось, може, розуміти ці речі. І сьогодні ми так само продовжуємо святкувати Різдво Христове і також зустрічаємося з різного роду, чи такими, чи іншими труднощами для того, щоб ту радість якусь мати в нашому серці. Можливо, в чиємусь серці вона вже зруйнована і вже якось розчарування якесь є. Але, але так само бачимо, що за ту радість треба часом дійсно боротися і е, треба бути дуже кмітливим, дуже мудрим. Е, І е, також е, вона вимагає від нас такого зусилля. І тож нехай Бог дає нам ці сили для цього зусилля і прощати, і, і також переборювати, виправляти різні помилки, різні проблеми, і також разом крокувати тими дорогами Божими, можливо, дорогою своєї сім'ї, родини, тими дорогами чи своєї, своєї, тої спільноти парафіяльної, чи так само спільноти християн, якою ми йдемо до того, щоби осягнути то спасіння наших душ. Нехай Пресвята Богородиця, святий обручник Йосиф над нами опікується в цій подорожі, в цих справах і, і дозволить нам так само святкувати і тепер це свято світле Різдва Христового. Христос рождається.